Іван Багряний, Казка про лелек та Павлика мандрівника. Летіли лалекі, у краї далекі, мають крилечками поміж хмарками. Ой та й попід небесами. Жили, не тужили, з павликом дружили, самі полетіли, павлика лишили. Тяжко ж його зажурили. Не летіть лалекі, у краї далекі. Будемо гуляти, разом зимувати. Є в мене санки і лищата, є в мене рушниця і шабля сестриця, є і лук, і стрілки, зостаньтеся тільки. Буду, буду я вас захищати. Звались лелекі до нього здалека. Ні на тих лищатах, ані на санчатах ми не вмієм, милий гуляти. Всі ми довгоносі, та ще й ноги босі. Як нам зимувати? В снігах потопати? Де ж ми візьмемо чоботята?» Павлику, наш друже, не журися дуже, як сніжок розтане, як зима пролине, ми поприлітаємо знов на Україну. З білими хмарками, разом з ластівками, ми поприлітаємо у весняній днині, бо немає краще, як на Україні. А як будем знову вирій вирушати, тоді, може, візьмемо Павлика гуляти, як буде слухняний? Та буде хороший, та в своєї мами дозволу попросить. Одійшли морози, одійшли порощі. Павлик був розумний, чемний і хороший, слухав татка й маму і любив звірята і малу сестричку, голуби й крильчата. Виглядав з віконця, поглядав далеко, чи не перебувають звирію лелекі. Уже прибувають, крилечками мають, радісно з весною всіх поздоровляють. І звили гніздечко, ось де на тополі, близько біля хати, Павлика на дворі. Цілі дні клекочуть, дзьобами стукочуть. І, лелека батько, і лелека мати. Ось уже в гніздечку маліли личата. Малі личата прихороші діти, підіймають вгору дзьобики розкриті, кличуть батька й маму. Чом вони не бавлять, а внизу радіє, береже їх павлик. В нього лук і стріли, шабельки при боці. Отакі бувають козаки молодці. Записався одразу в козаки завзяті, щоб ніхто не скривдив малі личата. Ой прийшли уранці вовки сіроманці, Де тут є пташата, малі лечата. Батько мати в полі нічого не бачать, Плачуть малі діти, лелечата плачуть, Стали розбишаки, гніздо руйнувати, Гніздо руйнувати діток забирати. Не чують лелекі по полю гуляють, діточкам маленьким гостинці збирають. Як узяв тут Павлик, та як стрельнув з лука. Та й улуч вовка поміж самі вуха, а тую вовчицю в саму потилицю, а тії вовчата поміж оченята. Не ходіть забирать леличата. Зраділи лелекі і батько, і мати. Павлика ж ми будемо повік шанувати. Заберем з собою за море гуляти. Летіли лелеки за море у друге, Забрали з собою і малого друга. Летіли далеко, попід небесами, попід небесами, по межи хмарками. Дзьобом стукотіли, крильми тріпотіли, у далекій вирій в Африку летіли, а поперед ними та й понад морями ластівки моторні несли телеграми, телеграми вирій. Збирайтеся, звірі, куці й довгохвості, зустрічайте з України гості, слони прочитали і сурмити стали. Збирайтеся, звірі, чорні, білі й сірі, будемо вітати, будемо зустрічати, гостей з України шанувати. Чорні крокодили к морю виходили, і гіпопотами прибули з квітками, мавпи і жирафи, і ногаті струсі Прибули і дітки, і старі матусі, і смугасті зебри, грубі носороги Посідали рядом, підібгавши ноги. Тут іще якула хвостиком майнула, з моря виходила, речі говорила. З нею всі малята, дрібні акулята, назбирали в морі подарунків гору. Засурмили сурми, захитали скелі, Павлика стрічати слон іде веселий, А за ним малятко, мале слоненятко, носиком киває, Павлика стрічає. Так усі стояли, квітками махали, гостей з України зустрічали. Так, оце та Африка, так оце той вирій. Ходить, ходить сонечко по пустелі сірій, попереду море, а позаду гори, межи ними один пісок, гори ж мені, гори. кам'яні доріжки покололи ніжки, від жари в пустині пухирі на спині. Ні, немає краще в світі, як на Україні. Шкіра посмалилась, ніжки натрудились, оченята без матусі тяжко занудились. Тут піски гарячі, тут страшні пустині. Ні, немає в світі краще, як на Україні. Тужить павлик з горя, край синього моря, в море поглядає, а море безкрає, павлика втішають мавпи і носороги, і смугасті зебри, і струсі довгоногі, чорні крокодили. І гипопотами. ластівки приносять з дому телеграми. Повертайсь, бурлаче, годі мандрувати, бо скучає батько і сумує мати, час уже додому з мандрів повертати. І радіє Павлик, і кричить здалека: скоро вже додому полетять лелекі. А поки цілую сестричкою, маму. Ластівка моторна несе телеграму. Погостили досить час уже вертати. Вийшли, вийшли провожати їх усі звірята. Чорні крокодили к морю виходили, і гіпопотами прибули з квітками, мавпи, і жирафи, і ногаті струсі, пустотливі дітки, і старі матусі, і смугасті зебри, і грубі носороги посідали рядом, підібгавши ноги. Тут іще й акула хвостиком майнула. З моря виходила, речі говорила. З неї всі малята, дрібні акулята назбирали в морі подарунки вгору, засурмили сурми, захитались пальми, Павлика прощати слон іде печальний. А за ним малятко, малеслоненятко, слізоньки втирає, Павлика прощає. Так усі стояли, квітами махали, і на Україну друга проводжали, проводжали друга в ранішню годину. Ой, візьми з собою і нас на Україну. Летіли лелекі із країв далеких, помажи хмарками попід небесами, через сині гори, через Чорне море, не боявся Павлик, бо не знав тут горя. У лелекі крила дужі та широкі, в небесах літають швидко і високо, а на Україні зажурилась мати щось нашого сина з мандрів не видати. Коли тут лелекі прибули здалека, приземлитись хочуть, дзьобами стукочуть. дзьобами стукочуть, крилечками мають, всіх поздоровляють, всіх поздоровляють матінку стареньку і сестру маленьку, і бідненькі хати, і сади строкаті, і степи широкі, золоті та сині. Ой, немає краще, як на Україні. Спустились лелекі посеред левади. Павлика зустрічають всі живі і раді батько і матуся, Лесик і настуся, крілик і крільчата, півник і качата, і сміються збоку радісно лелекі, як усі питають про краї далекі. Весело сміється сонечко на дворі, Павлик подарунки всім привіз за моря, Лесокові мила і лист від крокодила, а малій настусі пір'їнку від струся. Квіти має мама від гіпопотама, тато що здобули? Мушлю від акули, ще й від носорога кремінь для кресала, стільки подарунків Африка прислала, решта ж мають квіти і від всіх привіти, від усіх привіти. Але лелеки дружньо лагодять хатину, ще й нову будують, дбають цілу днину, по зелених луках з павликом гуляють. Радісно з весною всіх поздоровляють, і червоні маки, і волошки сині. Ой, немає краще, як на Україні, голубі озера і пісні пташині. Ой, немає краще, як на Україні.